У Верховній Раді України поповнення. 17 червня склали присягу три народні депутати. Серед них і представник Прикарпаття, обраний по одномандатному виборчому округу номер 83 Олександр Шевченко.
Присягнувся вірно захищати український народ новий представник від Івано-Франківського регіону Олександр Шевченко.
До складання присяги на трибуну запрошується народний депутат України Шевченко Олександр Леонідович. Будь ласка.
Прикарпатці на позачергових виборах підтримали директора туристичного комплексу «Буковель» і довірили йому представляти волю прикарпатської громади у Верховній Раді.
Будь ласка.
Присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо Вітчизни і добробут Українського народу. Присягаю додержуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Слава Україні!
В перший день роботи Шевченко, як і обіцяв виборцям, проголосував за розпуск парламенту. Проте рішення так і не прийняли. За проголосувало 167 депутатів.